Індекс WB або індекс мокрого термометра, або його більш сучасний прикладний варіант індекс WBGT. Це показник того, наскільки ваше тіло ефективно буде охолоджуватися з допомогою власного поту. Його використовують воєнні, рятувальники, туристи, спортсмени і ваш відділ охорони праці, коли розраховує навантаження на ваш організм за реальних погодних умов. Якщо звичайний термометр враховує лише температуру навколишнього середовища, WB враховує температуру, вологість і швидкість повітря. Він виглядає як звичайний термометр, обгорнутий мокрою тряпонькою. Вітер дує, водичка випаровується, термометр охолоджується. Якщо вологість низька, то водичка випаровується швидко. Якщо вологість висока, водичка майже не випаровується. Наприклад, за температури 35 градусів Цельсію і вологості 20% індекс буде приблизно 20 градусів Цельсію. Це неприємно, але відносно безпечно. За тієї ж температури, але вологості 90%, індекс вже становитиме близько 33 градусів Цельсія. Це вже умови, за яких у вас почнуть помирати люди, навіть без фізичного навантаження. Якщо WB – це скорше концептуальний показник, то WBGT – це повноцінний практичний індекс, який розраховується сучасними пристроями і враховує пряму сонячну активність, температуру повітря, вологість, швидкість вітру, інтенсивність нагрівання від сонця, теплове випромінювання від ґрунту та навколишніх поверхонь тощо. Тепер ви знаєте, чому в прогнозі погоди окремо пишуть температуру повітря, а окремо температуру повітря по відчуттях. І що термометр показує температуру навколишнього середовища, а WBGT моделює, наскільки ваше тіло буде нагріватися в реальних погодних умовах.